Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні зацвіли дві німфеї Елмост Блек і Чорна принцеса. Зараз близенько покажу, в чому різниця, бо питають, а чим вони відрізняються, тому що та чорна і та чорна – це самі два сорти самої темної німфеї, поки ще темніше не придумали. Це у нас Елмост Блек, вона більш така е, до синього, камера не передає е, такий її колір, але вона така бурячкового винного кольору, більш синя і квітка крупніша. Квітка є крупніша, ніж у чорної принцеси. Це у нас Елмост Блек. Дивіться, Елмост Блек і чорна принцеса. Вона вже більш така м, бурдова, бордова, така теж темна. Як бачите, це вони темні, квітка трошечки менша. Відрізняються вони. Ну, якби так поставити їх поруч, два горщики зробити, було б взагалі добре, але я вже залізла в воду. Зараз щось придумаємо. І ось вони обидва. Справа Елмост Блек, зліва чорна принцеса. Ось бачите, щоб уже отак от були поруч, ну ближче не можу. От чорна принцеса зліва, справа Елмост Блек. Бачите, різниця є в кольорах. І розмір квітки. Все-таки Елмост Блек крупніша. От в чому така різниця. Елмост Блек і чорна принцеса. Справа Елмост Блек, зліва чорна принцеса. Ну, якщо у вас невеликий ставочок, то можна мати всього один сорт із темних. Але так як у нас ставок великий, так як у нас ставок великий, німфей багато, то у нас є і той сорт, і той. Зараз покажу ще трошечки. Ось, до речі, теж чорна принцеса зацвіла, це на продаж. Ось у нас карнея рожева на продаж є, атракціон на продаж є. Ой, жабки які гарні. Ой. Це у нас Колорадо така гарна. Рожева, така рожево-персикова вона теж на продаж. Звичайна біла Альба Розеа. Є просто Альба, у нас Альба Розеа. Розеа чому? Тому що, бачите, нижні пелюсточки не трошки ось з рожевим ідуть. Трошечки рожевий колір є. Не знаю, чи камера передає, але отут трошечки рожеве є. Альба Розеа. Ну, ще у нас є Грекс Orange Beauty, вона двохкольорова, бачите, по краям темна, вони вже закриваються зараз, уже обід.
Грегс Orange Beauty. По краям темна, посередині жовта. Ну, на жаль, ці не пам'ятаю нові назви, нові німфеї, тому так, ну от у нас взагалі є багато сортів, просто зараз не всі цвітуть, і в нас це тільки... Ой! Зачепилася за горщик. У нас є ще один ставок. Так, це у нас ось зацвіла понтедерія, теж на продаж є. Це квітка, яка росте у воді, як бачите, ось вона у воді. На верхній сходинці, отака красуня. Понтедерія. Ну, і зараз пройдемося біля другого ставочку вже. Ось і наш другий ставочок. Тут є сьогодні зацвіла Pink Grapefruit. Вона теж така двохкольорова. Жаби, жаби, жаби. По-перше, це дуже крупна квітка. Не можу ближче, бо далеко. Дуже крупна квітка в неї. Всередині вона жовтенька, а там рожева, як бачите. Це дуже крупноквіткова німфея, як бачите, відрізняються. Фух, спекотно страшне. Ну, тут ще одна жовта цвіте. Теж сорт не пам'ятаю, але треба буде повиписувати і пройтися колись. А такі є багато: червона, Pink Grapefruit. Вон ще одна. Бачите, вони які крупні. Бо там біля неї он карнея рожева. Червону ще показала тракціон. Не по двісті п'ятдесят гривень є на продаж. Ще є Джорджія Піч персикова. Сьогодні щось я її не бачу. Ось до вони. Вони трошечки менші. Бачите, ось вони, оці дві. Джорджія Піч, вони такі жовто-рожеві теж. Але квіточки менші. Ті теж по двісті п'ятдесят. Ось у нас цвіте така, бачите, ось зліва і справа такі вони рожево-бускові. Це Голландія. Теж на продаж є, але трошечки дорожча. Зараз покажу ще лимонне бізе. Ой, дойду туди. Квітка вже відцвітається, останній день вже сьогодні, бачите, але теж яка в нас здоровена, ну, але в нас дорогих. І бачите, яка квітка теж. Листя теж таке величезне, кущ вчора піднімали.
Он ще одна квітка. Бачите, яке листя оце все плаває. Кущ піднявся, бо відірвали від дна, треба тепер опускати на дно. Ось отакі німфеї у нас. Є багато на продаж, є дешеві сорти по двісті п'ятдесят гривень. Деякі сорти маленькі ростуть, можна вирощувати навіть у відеречки якомусь тазику пластиковому для себе, для любимої можна щось зробити, як хоч одну якусь посадити німфейку і любуватися. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.